Тихіше, тихіше, все спокійно, навколо ти вдома, в місті, ти не на полігоні. Мене звуть Олександр, я військовослужбовець, служив по мобілізації з 15-го року. Зараз другий раз, як то кажуть, в одну і ту саму ріку. З дитинства ми виросли в тому соціумі і в тому середовищі, коли слово «ветеран» – це такий блаженний дідусь, до якого там 9 травня всі приходять з квіточками. Ну і всі з цього реготали, тому що, ну, типу, середній вік усіх там, ну, там 30+, хоча воювали хлопці там з 20, з 18 років. І ніхто не сприймав себе оцим класичним словом «ветеран». В цілому і порозуміння, і культура ветеранської спільноти у нас в країні, вона замовчувалася, таким було певним табу. Але згодом ти, ну, звикаєш до того, що люди до тебе відносяться з вдячністю, що ти робив для захисту своєї країни, віддав свій час, там хтось віддав своє життя, і вони за це дуже вдячні. І в розмові використовується слово «ветеран», як описує людину, яка пережила якийсь там певний травматичний досвід на війні. Після того, як я повернувся зі служби додому, я відчув певні, ну, як сказати, зміни в собі, зміни в своєму світогляді. Перший день почався з потягу з вокзалу. Я абсолютно на автоматі, як з будь-якої поїздки, добіг додому, провів день вдома з побутовими речами. І під вечір я почав відчувати, що мені кортить кудись бігти, щось робити. Дуже багато часу витрачаю ні на що. Гарцював, пиячив по барам. Мабуть, перший місяць найскладнішим було інтегруватися в спокійний, розмірений стиль життя. Тобто я не міг сидіти спокійно, рівно на одному місці. І, можливо, це зіграло якусь роль, і я не хотів уникати людей. Дехто, навпаки, перші місяці після повернення хотів уникати соціуму. Ти коли потрапляєш на службу, саме головне – це не розслаблятися, не ходити на вяліку. Але потім, коли ти повертаєшся до цивільного життя, треба навпаки, типу, щоб тебе відпустили, розслабитися якось. В фізичному сенсі теж ти розслабляєш м'язи і розслабляються і думки. Але тут питання в плані розслабитися іменно в моральному плані. За деякий час я збагнув, що мені просто важко бути наодинці сам з собою. І ти не можеш вдома сидіти, тобі незручно. Ти сидиш, тиша, і вона така гнітюча, і ти починаєш копатися в якихось там внутрішніх діалогах, копатися в собі. З певним часом я почав про це більше думати. Прийшов до терапевта з питанням, типу, а що так, що напрягає? І виявилося, що треба просто прийняти, домовитися з собою, бути наодинці, що це норма, що ти, ну, час певний ти відпочити від всіх. Тобто раніше я на це не звертав уваги, коп'є в спині або там безсмертний поні, ти скачеш постійно вперед, несешся, несешся і просто не помічаєш, що тобі треба відпочити. І коли ти падаєш з ніг там з температурою або там просто валишся і дві доби спиш, при моїй любові до спілкування я іноді відлавлю такі рефлексії, що хочеться просто помовчати.
Дійсно, стільки часу почав бухнячити. Давай в спортзал, мені ж спорт же ж подобається. І я настільки занурився в цей спорт, і я просто перемкнув цю енергію, яка вирувала всередині, і ти відловлюєш ту саму асоціацію, ніби ти сидиш посеред бару і чекаєш, якщо там з кимось тренувався, то ви щось обговорюєте. Обставини ті самі, як і в барі, але це не бар, це спортзала, інший соціум, інші люди. І я до цього став більше тягнутися. Я постійно роздумував в ті моменти щодо повернення, і я насправді хотів лишитися, не демобілізуватися. Постійно пролітали думки, що на службі я можу бути ефективним, можу бути корисним, можу зробити набагато більше для перемоги. Але згодом, знову ж таки, появлялися якісь там питання, запити від друзів, хто на службі був на той час, там чимось допомогти, знайти там якісь спорядження, там деталі для машин, ще щось. І я включався в цю роботу і відчував себе корисним в цьому напрямку. І життя як і цивільне, так і військове, воно триває, і вони йдуть в паралель. Просто так взяти і відкинути все те, що було, неможливо. І такий наполовину тут, наполовину там. Флешбеки такі, вони більш асоціативні, коли ти бачиш щось або там військову техніку, або людей у формі, в тебе виринають якісь спогади. Я домовився зустрітися з товаришем, теж військовим. Приїхав трохи раніше і вирішив почекати його на лавочці в парку. І сонячний літній день, такі люди навколо, там діти, мами з дітьми. І я десь так краєм ока помітив, що на тій стороні парку робочі косять траву мотокосами. Але я зачепився, зафіксував звук коси. Сукупність роботи цих бензинових моторів, вони тут же викликали в мене якусь таку алюзію, флешбек, ніби ти на полігоні, і техніка готується в похідну колону. І вони проходять, і цей звук стихає, вони виходять з поля зору, все. І в мене так само стихає ця асоціація. І я таки сиджу на лавці, такий тихіше, тихіше, все спокійно, навколо ти вдома, в місті, ти не на полігоні. Я дуже був схвильований. <clears throat> Розповів цю історію товаришу, ми разом посміялися з цього. Тобто цинізм, чорний гумор, воно, в принципі, більш підтримує справлятися з цими флешбеками, спогадами. Я відловлював такі ж самі асоціації від певної бронетехніки, що вони мені нагадують мотоцикли. Це мене тішило, типу, серії, що вдома є мотоцикл, от я повернуся і буду кататись на мотику. Тобто ця штука працює в обидві сторони. Люди з тобою менше тягнуться спілкуватися, бо ти стаєш якийсь складний, нецікавий, там в тебе складні жарти, або ти там складний для них. Ти в цілому розповідаєш якісь історії, які комусь можуть бути там страшними, лячними або там, типу, неприємними до обговорення. Згодом це, знаєш, як осіннє листя з дерева осипається, в тебе так осипаються контакти, і ти просто змінюєш своє коло спілкування до якогось одного.
З часом, там, за декілька місяців, я прийняв те, що я цивільний, що от ось воно моє цивільне життя, і я можу там вибирати, їхати куди завгодно, там, розвиватися, міняти роботи, казати, що там мені це не подобається, я хочу це так або це так. Перевагу взяли ті речі, які дозволяли мені бути самим собою, спілкуватися з тими людьми, з якими я хочу, і обирати саме той вид роботи, який мені більше подобається. Це таке питання, над яким я витратив певний час, знаходячись в шпиталі після поранення, коли ти розумієш, що тобі дали шанс, ти повернувся додому не в ящику, не в коробці, ти маєш не витрачати свій час марно і зробити корисні речі або принаймні не змарнувати його. І відчуття того, що є речі, які реально важливі і проблемні, а є речі, на які можна не звертати увагу. В цьому сенсі, в принципі, коло спілкування, люди, які були навколо мене, вони мені допомогли інтегруватися, допомогли відчути, що я вже звільнений з активної служби, що я вже вдома і можна відпочити і якось, ну, вибудувати своє життя вдома.